свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, В кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля. в небі ангели співають, прославляємо Христа, Україна колядує, Співають, прославляємо Христа Може, у хаті хтось сумує. Може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте Україна колядує, колядує вся земля. В небі, ангели співають, прославляємо Христа Україна колядує. I'm going to be a little bit more of a